Автопарк Київ, нове надходження у нас. Mercedes Sprinter 519, автобус по техпаспорту на 23 пасажирських місця, 11-го року випуску, 3-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, спарка. Технічно автомобіль дуже в гарному стані, я б сказав, навіть ідеальний. Гума вся нова, що спереді, що ззаду. Електричні дверці. Для водія магнітола на андроїді з навігацією. Клімати, є вебасто, тахограф. Салон теж в гарному стані.
Пора їхати на Глибочицьку 44. Костик дуже хоче в ультрамаркет.
Музика, клімати.
Сьогодні неділя, там безкоштовне свято для дітей. А ми з тобою спершу по каву та десерти.
560 тисяч заявленого пробігу. В цілому стан тверда п'ятірочка по автомобілю. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська 2А.